Слава Україні! Російські військові продовжують обстрілювати цивільних. Щодня нові жертви. Вперше у програмі «Доступні ліки» передбачені препарати для дітей. Морські дрони СБУ нищать техніку та окупантів. 8 та 9 грудня в Хмельницькій області рятувальники ліквідували 4 пожежі. Тож до подробиць. Одна людина загинула та ще восьмеро отримали поранення у результаті російських обстрілів Херсонщини за минулу добу. Внаслідок скиду вибухівки із дрону в Антонівці загинув 73-річний чоловік. Ще один місцевий житель отримав поранення. Від дронових атак постраждали ще п'ятеро чоловіків та двоє жінок. Вже зранку ворог атакував безпілотником Дніпровський район Херсона. Загинув чоловік, який перебував в автівці. Поранень зазнали ще троє людей. Окрім цього, армія Росії обстріляла в Оріхові на Запоріжжі волонтерів, котрі забезпечують гуманітарною допомогою прифронтові міста та села. Про це повідомив очільник області Іван Федоров. Люди, на щастя, не постраждали. В ніч проти 6 грудня у Керченській бухті група морських дронів СБУ «Сі Бейбі» вступила у бій з російськими вертолітами, літаками та патрульними катерами. В СБУ повідомляють, що перехоплений російський радіообмін свідчить, що на бортах вертольотів були вбиті та поранені. Кілька гвинтокрилів РФ тепер потребують капітального ремонту. Також дрони СБУ вразили й баржу, яка перевозила військову техніку та обладнання для ремонту Кримського мосту. У 2025 році програма «Доступні ліки» буде розширена. У бюджеті закладено 6 мільярдів 600 мільйонів гривень. До оновленої програми увійде понад 30 нових діючих речовин, зокрема комбіновані лікарські засоби для лікування серцево-судинних захворювань, а також ревматологічних, очних та ендокринологічних хвороб, таких як гіпотиреоз та мігрень. Щонайменше 500 тисяч українців зможуть заощадити кошти на лікування. Вперше будуть доступні й препарати для дітей, а також ліки у формі крапель і мазей. У Славутській громаді повідомили про втрату захисника України. У бою за свободу і незалежність держави загинув солдат Іван Миколайович Каламарчук 1988 року народження. Прощання із загиблим героєм відбудеться 10 грудня у Славуті. Заупокійна панахида розпочнеться орієнтовно о 12 годині у монастирі Святої Праведної Анни, а загальноміське прощання розпочнеться орієнтовно о 13-й у міському палаці культури. Поховають воїна на новому кладовищі. Вічна слава та шана захисникові, щирі співчуття рідним та близьким.
У головному управлінні Національної поліції Хмельницької області повідомили про оперативну ситуацію за 8 грудня. За добу до поліції надійшло 565 повідомлень про події та правопорушення, серед яких 89 мали кримінальний характер. У сфері безпеки дорожнього руху складено 94 адміністративних протоколи, зокрема 11 за керування транспортом у стані сп'яніння. Зареєстровано одну ДТП із двома загиблими, а також 11 аварій без постраждалих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 599 звернень мешканців області. Протягом 8 та 9 грудня в Хмельницькій області рятувальники ліквідували 4 пожежі. У селах Клубівка та Шумівці Хмельницького району горіли житлові будинки. Надзвичайники швидко впоралися із вогнем. У селі Жилинці горіла господарча споруда, яку шепетівські рятувальники ліквідували на площі 10 квадратних метрів. Причину займання наразі встановлюють. На проспекті Героїв України у Нетішині було ліквідовано займання сміття. Ймовірна причина цієї пожежі – потрапляння джерела запалювання на горючі матеріали. Нещасних випадків під час цих пожеж не зафіксовано. Теплий збір триває. Ініційована громадською організацією «Захист» об'єднання волонтерів акція покликана забезпечити захисників та захисниць засобами обігріву у польових умовах. Тож необхідні засоби обігріву, а саме газові балони, також плити, пальники, обігрівачі, дизельні міні-обігрівачі. Потрібний теплий одяг, це шкарпетки, рукавички, бафи, шапки, хімічні грілки для рук та ніг. І, звісно ж, можете додати ліки, це льодяники, спреї від болів у горлі, також краплі від нежитю, жарознижуючі та противірусні препарати, протизапальні краплі для вух. Смаколики теж – це енергетичні батончики, імбир та мед. Речі можна приносити у волонтерський центр «Захист», це вулиця Кам'янецька, 76. Зігріти теплом та вдячністю наших захисників та захисниць, які у надскладних умовах стоять на захисті нашої країни та нас із вами. У кожній громаді Хмельниччини відбуваються подібні збори, волонтери у тилу роблять все можливе, аби закрити найнеобхідніші запити військових. Тож долучаємося. На все добре.